Привіт! У нас чудова новина! Відтепер ви можете вкладати в перемогу та отримати з цього прибуток, просто придбавши в Дії державні військові облігації. Військові облігації – це цінні папери. Вони працюють наче депозит, тільки не в банк, а в армію та в економіку. Ви обираєте умови внеску, а далі на дату виплати він повернеться на ваш рахунок з відсотками. За все нуль комісії. Щоб дізнатися детальніше, як працюють облігації, їх види, а також розрахувати ваш прибуток, переходьте на наш сайт. Посилання в описі до цього відео. А ми переходимо до практичних кроків. Щоб придбати облігації в Дії, потрібно бути повнолітнім, мати ID-картку або закордонний паспорт у Дії та картку «Є підтримка». Якщо такої картки немає, можете оформити її в одному з банків-партнерів. Оновіть застосунок до останньої версії та авторизуйтеся зручним для вас способом. Знайдіть у меню розділ «Військові облігації». Перейдіть у нього та натисніть «Почати». Далі з'явиться перелік доступних облігацій. Вони відрізняються датою виплати. Чим довший термін вашої облігації, тим більший відсоток ви можете отримати на дату гарантованої виплати. Названі облігації на честь тимчасово окупованих міст і територій Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ та, звісно ж, Крим. Адже купуючи, ви стаєте спонсором їх звільнення. Оберіть на ваш розсуд і смак. Натисніть «Придбати». Далі оберіть партнера, що буде постачальником ваших цінних паперів. Зверніть увагу, Дія тут є лише зручним майданчиком для купівлі облігацій, тож ви маєте дати згоду на передачу ваших даних продавцеві для створення інвестиційного рахунку. Партнера вибрали? У наступному кроці маєте вказати кількість облігацій, що будете купувати. Тут ви знайдете інформацію про сумарну вартість вибраних вами облігацій, дату повернення внеску та суму, яку ви в підсумку отримаєте. Тобто це такий собі калькулятор. Далі вкажіть свій імейл та номер телефону. Потім Дія запропонує вибрати картку «Є підтримка». Саме на неї буде повернуто ваш внесок із відсотками. Після того, як виберете картку, Дія сформує запит до банку на купівлю облігацій. Уважно все перевірте та надішліть. Далі очікуйте на підтвердження від банку. Коли воно надійде, ще раз ретельно звірте дані та натисніть «Підписати». У такий спосіб ви підпишете договір з продавцем та інші необхідні документи. У наступному віконечці виберіть реквізити банківської карти для оплати. Нагадуємо, Дія не зберігає ваші платіжні дані.
Все. Далі ви отримаєте повідомлення про зарахування облігацій на ваш рахунок. Вони з'являться на головному екрані в переліку документів. Впевнені, їх вигляд тішитиме око та підсилюватиме ваш козацький драйв. У розділі «Придбані облігації» можете отримати виписку, всю супровідну інформацію, а до того ж розповісти про це в соцмережах, щоб мотивувати своїх друзів. Робіть свій внесок в економіку та деокупацію, долучайте рідних та близьких, шерте в соцмережах. Кожен вклад вирішальний, кожна придбана облігація працює на перемогу України.